Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у Tasty Planet. Починаємо. І все це починається на шостому каналі з Лизуном. Ми маємо трішки інформації про цього монстра, який летить, який з'їв місяць зараз. Ой, так, пропустили. І ми знайшли якраз таки, як я й казала, цього, ну, професора, і він створив цього сірого лизуна. Ну, що ви розповісте про цього? Ну, да, я просто це зробив, щоб воно їло грязь. Це просто автоматична вилежуйка. Автоматична? Я дві куплю. Я теж одну. Ой. О, привіт. Зараз раз я теж з'їм. Що? Лизун. Що, я теж з'їм планету. Не тільки місяць той несмачний. У вас тут ціла галактика є, як я бачу. Я ось пояс астероїдів їм. Воно ж правильно називається. Да, пояс астероїдів — це одне з найважливіших цих пам'яток сонячної системи. Да? Я думав, що ці тарілки. О, велика червона планета. А? Пісочна якась. А малу. Ненасичена. Смаку в неї немає. А оця велика. Теж не дуже. Землю ми залишимо на десерт. А ця дуже холодна. От є якась нормальна планета. Окрім Землі. Я вже думав, що ти землю з'їв. Ох, яка насичена планетка. О, я якусь іще заїв. І ще. Все, залишився лише Юпітер. Лише хто? Який Пітер? Я не Пітер. Бо ю це те ж саме, що й ду, ту, ти. А лата.
Це те саме. Того. Візьми слова свої назад. Я не Пітер. То це планета. Ой, добре. А планета так називається Юпітер. Та чого ж зразу не сказав? Можу зразу тобі сказати, що запізнився ти надовго. Треба було, коли ти ще планету не їв. Не розумію логіки. А що це за смачна штука? Це було сонце. Ну, подивимося на планети в цьому виді. Да, подивимося. Зате ще з'їм планету Земля. І зате ти вже не з'їси планету Земля. Ей, з'їв. Хто казав, що ні? Мені що, хтось зможе запретити? Я ж можу землю з'їсти хоч зараз. Якщо доріс. Ну, да. Оп! Як ти бачиш? Я вже великі планети їв і вже землю з'їв. Ах ти людожер. Да, як акула біла. Хто знає білих акул, кладіть лайк. Це кінець. Світ приречений. Залишитися в твоєму шлунку назавжди. Ну а чого ж? Чого назавжди? Ну, того що. Ну, я бачу, що ти вже закінчив. Майже з поїданням нашого всесвіту, точніше, системи сонячної, значить, давай уже доїдай. Планети Земля нема. Ну, можна і інші врятувати, хоча ти виростеш і не будеш їх бачити. З'їв. 50-мегаметровий лизун. 50-мегаметрова мийна жуйка. Чого її так професор назвав, ну добре. З'їла всю сонячну систему, окрім сонця. І багато, аж цілих 40 нападників. Нападників, можливо, захисників. Ні. О!
Ти виріс уже до червоних гігантів. І не тільки, і жовтих, чи як їх там. Червоні гіганти, сині Плутони, Нептуни. А хто значить жовтий? Сонце? Можливо, сонце, але ні, сонце одне. Я не дуже розуміюся в космосі, як ти пам'ятаєш, так що я мало тобі чого скажу про зірки. Але знаю, що це вже остання еволюція. Десь так. Оці дві зірки гігантські, це остання еволюція зірок. І вони потім створять сверхнову. І все, кінець світу, bye-bye. Ну, не світу. Близьким, хто там рядом. Є ще квазари, чорні дири, да, чорні діри там ще є, але тобі це ще рано знати, бо ти іще до них не доріс. Бо ти лише гігаметрів? Скільки? Боюся це сказати, але ти вже 9 гігаметрів. Гігаметрів! На минулому рівні був мегаметр. Начебто. Ну, нормально ще вже виріс. Нормально, да. Ідеально. Ну, як я бачу, тут зірок майже не залишилося. Що ж тобі їсти? Що? Те, що бачив. О, ти вже доріс до темної діри. Це оця штука, яка тут? Да, це ця штука, яка тебе з'їла тільки що. Ну, вона до мене притягує чимало зірок. Да. Я їх, значить, всі з'їм, виросту і з'їм чорну дірку. Ти впевнений в чому, а? Тілоокий. Тобі треба трішечки підостинути. Помстився ти людям за те, що вони тебе знищували. Тепер світу треба помститися. Ти ж був великий.
А нащо світу? Бо вони теж хотіли. Пам'ятаєш інопланетян, навіть тих, що були в цій серії? Вони всі мене знищували. Того їм теж гаплик. Я вже зрозумів. Так що, ну, я за них не хвилююся, я їх не знаю. Давайте уже з'їмо світ. Певно, що буде після. Ну а що буде в кінці? Не скажу, бо я не знаю. Бо я ж тільки створився. Створився на світ і все. Логічно. Зразу скажу, що космос — це нудне місце. Все однотипне на смак і несмачне. Зірки для мене були гарячі перші, а тепер я до них звик. Так швидко. Дуже швидко, бачиш, до них звикаєш, як до насіння. Насіння якого? Ну, не знаю. Як кури до насіння. Ну, вони їдять його з дитинства. Мовчи. Я знаю більше. Добре. Ти вже досягаєш 65 гігаметрів. Головне, у чорну дірку не потрапляй і все. Та я тут просто їм їх подалі від зірки, дірки. Від зірки. Ти ж казав, що щось там про чорні дірки, квазари. Ну, останнє не дуже, я думаю, зв'язано з зірками, але чорні дірки теж. Точніше, вони якраз таки зв'язані з ним. Бо це найостанніша стадія еволюції, і вони можуть їсти один одному. Чорні діри. Да, і це може призвести до гігантського буму, взриву і кабум. Да, прям по-англійськи сказав. Да. Але ти вже досягаєш майже 100 гігаметрів, може, зможеш ти скоро з'їсти її. Да, може, зможу я. Але зможу. Чи зможу, а? Бо якщо я знову ж таки програю, то вже їж.
100 гігабет. Що за зони пішли? Нормальні пішли. Ростуть. Да-да. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. А? Добре, пока.